Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. З першого квітня усі бронювання, які були оформлені за старими правилами, втратили чинність. Мінекономіки. З першого квітня забронювати працівників можуть лише підприємства з оновленою критичністю. Усі бронювання, які були оформлені за старими правилами, з першого квітня втратили чинність. Продовжити бронювання своїх фахівців після цієї дати зможуть лише компанії, які вже оновили статус критичності відповідно до нових вимог. З початку року більшість сумлінних компаній вже перепідтвердили свою критичність у відповідних державних органах і перебронювали своїх працівників. Відстрочки переброньованих працівників залишаються чинними після першого квітня, зазначив заступник міністра економіки України Віталій Кіндратів. Що зміниться з першого квітня? Завершення терміну дії бронювань, оформлених за старою системою. Відновлення стандартного режиму розгляду заяв на бронювання працівників для критично важливих підприємств протягом сімдесяти двох годин. Бронювання будуть доступні виключно підприємствам, які отримали підтвердження критичності за новими правилами. Також у Мінекономіки пояснили, що робити підприємствам, які ще не оновили статус. Оновіть статус критичності своєї компанії за новою процедурою. Після підтвердження нового статусу критичності оформіть бронювання працівників повторно. Якщо ваш співробітник уже має активне бронювання, його необхідно спочатку анулювати. Нагадуємо, що всі бронювання здійснюються виключно в електронному форматі через портал «Дія». Жодних паперових документів чи наказів готувати не потрібно, додали у Мінекономіки. Нагадаємо, як раніше писала судово-юридична газета, щоб стати критично, критичним для економіки, підприємство має відповідати двом обов'язковим критеріям та ще мінімум одному з вказаних у порядку номер сімдесят шість. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Дякуємо ресторан «Пармезан» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.